Так, скорпіончики, дивимося вам на тиждень. Карти вже потасовані, підготовлені. Розклад робимо. Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота. Неділя. Так, дивимось. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так. Понеділок, повірні, помірність перевернута, вівторок, туз жезлів перевернутий, середа, сімка мечів перевернута, четвер перевернутий, повішений, п'ятниця, король кубків прямий, субота, вісімка жезлів перевернута і неділя, дев'ятка пентаклів пряма. Так, про що може говорити помірність перевернута? Про те, що є не те, щоб бажання, є ймовірність того, що ви можете десь щось надто перестаратися або не достаратися у якійсь сфері. Тобто, не то, щоб прогнозується, скоріш за все, вам схочеться десь е, трошки переборщить. І карта говорить про те, що зверніть на це увагу. Понеділок це дуже ймовірно, тому постарайтесь тримати себе в балансі, в руках, не пришвидшувати події, е- якісь моменти такі, да, тобто будьте десь, десь, десь посерединці. Саме в понеділок це необхідно. Можливо, в інший день треба буде більш понапористіше, от, але саме понеділок тримайтесь у балансі. Вівторок, перевернутий туз жезлів, говорить про те, що ну, день не для початку чогось нового, не для е, такого, знаєте, драйву, має йти все більш так плавно, то, що у вас вже почато, ви продовжуєте день як саме для цього. Якісь початі справи завершувати можна. А от для початку не годиться, тим більше для якоїсь творчої діяльності, для е, роботи, ну, там, в соціальній сфері. Не для цього. Для, якщо там кохання, амурних справ, щось можливо, але саме для такого е, початку творчого начала, знаєте, е, для втілення ідей, ну, ні, не то.
День достатньо такий більш буденний, такий, як у вас є. Середа. Сімка мечів перевернута. Про що це може бути? Про те, що десь щось схитрить, десь когось обмануть, це не той день. Скоріше, це день про те, що е, будьте справедливі, чесні як перед собою, так перед іншими. Тобто, що в цей день е, не треба даже, ну, виходить, навіть якщо це і здавалося, що потрібно, да? От тут, ну, от тут по-чесному ніяк, тільки от десь щось зюлить, трошки обмануть, не договорить. Ні. Цього дня це не пройде вам. Просто так, як кажуть, да? Не спуститься. Доля <laughs> не, проми... не пройдеться повз неї. Так що ось так. Четвер. Перевернутий, повішений. Ну, тут якраз день про те, що бути десь літати у хмарах, чи бути в духовних якихось а, матеріях літати, то не про то. День такий, що треба знімати себе із жертви, із залежності, із е, гальм і робити справу. Що там може у вас за справи може бути? Можуть бути різні. Чи це роботи стосується, чи це домашніх якихось справ буденних. От. Можливо, у вас є якісь плани, які довго лежали, а ви їх все відкладували на потім, то саме час, якраз ось бачите, про вівторок. Вівторок ні, а в четвер саме воно. А, час для дій і виходити із стану жертви. Якщо це стосунки, то це також час для того, щоб заявити про те, що ні, я більше не буду в таких стосунках, я не хочу, мені це не подобається, це не для мене. Дуже вдалий для цього день, для руху. Що говорить нам п'ятниця? Король чаш кубків. Говорить про те, що день може бути емоційний, наповнений, позитивний, звичайно, що. На карті зображені інструменти, що говорить про те, що ця людина, в даному випадку Скорпіон, має всі інструменти на руках для того, щоб наповнити себе і інших. І цей день, як ніякий інший, підходить цього тижня для втілення таких планів. Ви можете а, себе наповнити, ви можете допомогти як і собі, як психолог, людина, яка щось знає в цій сфері, розуміє. Та навіть якщо не знає, розуміє, це той день, коли ваші поради можуть допомогти і іншим. І цим треба скористатись, підняти свій дух, наповнитися, І тоді, бачите, цей човен може спуститись на води і попливти, куди вам слід. Зрозуміли? Зрозуміли. Субота. Ну, субота у нас тут знаменується картою перевернутої вісімки жезлів. Про що це? Ну, скажімо так, чогось швидкого, нового, творчого, інформативно наповненого цього дня, ну, не буде. День не для швидкості. Тут, навпаки, застерігають, що це може зашкодити. Тобто інформація, яка буде вам потрапляти цього дня, швидкі рухи, швидкі думки, дії, щось, що, за, що занадто, то не здраво. Не потрібно цього. Цього дня краще вести день більш розмірено. Збалансовувати себе так само, як і в понеділок, що може зашкодити ця, ця надмірність, поспішність. Поспішиш, людей насмішиш. Ось про що ця карта. Далі, субота, е, перепрошую, неділя. День прекрасний для будь-яких е, матеріальних справ. Те, що ми можемо робити своїми руками. Чи це робота на землі, чи це якась творчість, е, ну, наприклад, як є хобі в людей. Чи то хобі, чи заробляєте ви, можливо, цим хобі. Тобто все, що ви будете робити руками, де потрібно, ну не тільки руками, це і якщо вам треба десь кудись піти і вирішити якісь питання, але вам треба це сходити, от буквально сходити і зробити. Вони будуть вдалими. То я розумію, що неділя, люди здебільшого відпочивають, але ну, не всі ж графіки з понеділка по п'ятницю, да? Можливо, це і на роботі вам вдасться більше, ніж протягом там тижня, якщо у вас графік більш плаваючий, да? Там, от в буднічні дні попали вам робочі дні не дуже такі, да, для того, щоб себе показати і показати результативність, а в неділю дуже вдалий день. Я вам бажаю успіхів, попередження на, нехай вам зіграють на руку, щоб не було деструктиву, не було поспіху, який може вам завадити. І нехай задумане вами все прекрасне збудеться.